Добрий день! Розгляньте зображення та поміркуйте, що сьогодні будемо вивчати. Тема уроку – різноманітність грибів, справжні гриби. Колись люди, які збирали гриби, помітили, що їхні шапинки й ніжки тугі, скрипучі та пружні. Мабуть, тому одне з пояснень походження українського слова «гриб» – це грубий або як губка. Раніше люди вважали, що гриби – це особливі рослини, бо ведуть прикріплений спосіб життя, часто ростуть у лісах, проте не є зеленими. І так повелося, що всі подібні живі об'єкти називали грибами. Справжні гриби дуже різноманітні. Давайте розглянемо. Траметес різнобарвний, трутовик, дощовик несправжній, трамела звивиста, гелевий гриб, пециця фіолетова, пеніцил золотистий, цвілевий гриб, ентолома жовтувата сиза, шапинковий гриб, мукор, біла цвіль, зморшок їстівний. Їх налічують близько ста п'ятдесяти тисяч відомих науці видів. Справжні гриби – це величезна група гетеротрофних еукаріотичних організмів, які поглинають поживні речовини своєю поверхнею клітин і переважно розмножуються спорами. Серед них розрізняють базидієві, шапинкові, дощовики, гелеві, трутовики. Як приклад розгляньте дощовик їстівний та трутовик справжній. До сумчастих грибів відносять труфелі, дріжджі, зморшки, пециця, пеніцил. Перед вами трюфель і пециця коричнева, як приклад сумчастих грибів. Мукорові – це мукор і ризопус. Розгляньте, як вони виглядають. Тіло грибів називають грибниця або міцелій. Гриби не мають тканин чи органів. Їхній міцелій складається з мережива довгих ниткоподібних клітин. Такі клітини-нитки називаються гіфи. З грецької в перекладі мереживо. Гіфи можуть бути однією клітиною, як показано на малюнку один. Ризопус має одноклітинні гіфи та спорангії зі спорами всередині. Чи мати перегородки, тобто бути багатоклітинними, сумчасті та базидієві гриби. На малюнку два зображений сумчастий гриб філофора, має багатоклітинні гіфи й утворює спори для розмноження. На малюнку три показано розділені перегородки гіфи багатоклітинні. Щоб краще розібратися у грибах, пропоную виконати лабораторне дослідження хлібопекарських дріжджів під мікроскопом. Хід роботи перед вами. Виконуємо.
Познайомимося з будовою клітин грибів. Вони складаються з клітинної стінки, яка містить вуглевод хітин. Знайдіть клітинну стінку, одне чи навіть багато ядер. Клітинні органели: ендоплазматична сітка, рибосоми, комплекс Гольджі, лізосоми, мітохондрії, велика вакуоля та інші. Розгляньте, які з органел тут є, які підписані, а які не підписані. У клітині відкладається про запас вуглевод, глікоген і жири. Як живляться гриби? Для живлення грибам необхідні готові органічні речовини, оскільки вони є гетеротрофами. Гетеротрофи використовують готові органічні речовини. Їх поділяють на сапрофітних, якщо вони живляться залишками органічних речовин, та паразитичних, якщо вони живляться за рахунок живих організмів. Гриби поглинають органічні речовини, наприклад, цукри й амінокислоти, та неорганічні речовини, воду й розчини солі, усмоктуючи їх усією поверхнею своїх клітин. Із поглинутих органічних речовин у клітинах грибів утворюються важливі для їхнього росту речовини – власні білки, жири, вуглеводи. Інша частина поглинутих органічних речовин розщеплюється за допомогою кисню, тобто окиснюється до вуглекислого газу та води. При цьому виділяється енергія, яка потрібна для забезпечення процесів життєдіяльності. Такий процес окиснення органічних речовин киснем для отримання енергії називають аеробним диханням. Отже, запам'ятаємо визначення. Аеробне дихання – це окиснення органічних речовин до вуглекислого газу та води за допомогою кисню з отриманням енергії для функціонування клітини. Аеробне дихання відбувається в мітохондріях клітин грибів. За відсутності кисню гриби не можуть дихати, тож переходять на отримання енергії за допомогою бродіння. Так, хлібопекарські дріжджі здійснюють спиртове бродіння. Спиртове бродіння – це розщеплення вуглеводів до етилового спирту та вуглекислого газу без доступу кисню з отриманням енергії для функціонування клітин. Розгляньте, як виглядають хлібопекарські дріжджі. Основні поняття, які нам потрібно запам'ятати. Справжні гриби – це величезна група гетеротрофних еукаріотичних організмів, які поглинають поживні речовини всією поверхнею клітин і переважно розмножуються спорами.
Сапротрофи – це організми, які отримують необхідні життєдіяльності органічні речовини, руйнуючи залишки чи відмерлі частини інших організмів. Аеробне дихання. Окиснення органічних речовин до вуглекислого газу та води за допомогою кисню з отриманням енергії для функціонування клітин. Спиртове бродіння – розщеплення вуглеводів до етилового спирту та вуглекислого газу без доступу кисню з отриманням енергії для функціонування клітин. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – різноманітність грибів, справжні гриби. Надіюся, що тема про гриби вам буде цікава і далі продовжимо. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бувайте!